Ой, дівчата, дивлюся я на наші молоді сімейні пари, серце кров'ю обливається. Радіє, радіє моє серце, що всі ви заміж вийшли. Знайшли ж ви, дівчата, шлях до серця чоловіків?
Ех, вийти заміж то вийшли, а як тепер того чоловіка біля себе втримати, сама не знаю. Чи то романтика в пригоді стане, чи математика.
Ніякої математики чи романтики. В тій справі потрібна чітка стратегія. Точний приціл на мішень і попадання в десятку. Любов, друзі, це така куля, яка проходить прямо в серце, проходить через кишеню і виходить боком.
Ой, розвели тут свої військові дії. Стріляти потрібно не патронами, а очами. Е, працює на всі сто відсотків.
Та хіба так стріляють? Учіться. Ідіть, збирайте.
Ой, дівчата, ну до чого тут ваші очі? От ви колись бачили очі скумбрії в томатному соусі, зеленю і під грибочками. Оце очі! О, перед таким поглядом жоден чоловік не зможе стояти. А очі креветок? Я думаю, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. І тільки.
Припиніть, який шлунок? Чоловіка потрібно тримати під каблуком, щоб він як шовковий був, знав своє місце в домі. От зранку встанеш, на кухні сніданок, прибрано, випрано, дитина в садок зібрана.
Ніякої романтики. От я думаю, що чоловіка треба брати романтикою і ласкою. Приходить він додому, а ти йому вечерю при свічках, то кіно, то балет.
Балет, дівчата, щоб сказали цирк. Для чоловіка головне краса. Приходить він додому, а там зірка його щастя. Очка во, ручки ось, сама фігурка струнка, сама як квітка пахне. Знаєте, поділюся з вами одним своїм секретом. Це все дієта. От я, коли їм, я дивлюся на калорії. Зранку сто калорій – це п'ятдесят таблеток тік-так. В обід сто тридцять калорій – це шістдесят п'ять таблеточок, а ввечері двадцять штучок. Ось і струнка, і дихання свіже.
Ага, тільки слабке і переривчасте, і вітром зносить.
Ну ні, я ніколи з цим не погоджуся. Розумна жінка краще, ніж красива. Взагалі, шлях до чоловіка – це не більше, ніж математична формула, заснована на фізичних явищах, що супроводжується хімічними реакціями і описується логарифмічними залежностями. І чоловіка треба покоряти силою інтелекту і розумом. А взагалі, найкраще до серця чоловіка підходить ключ від автомобіля. Ну, бажано від іномарки.
Любе зеркальце, скажи, я на світі всіх миліша, найпрекрасніша, найрум'яніша, найбіліша.
Звісно, так скажу до слова. А вечеря вже готова.
Де ти був, звідкіль прилинув? Розкажи, які новини?
Та, з роботи.
О, чом такий невеселий, а сумний?
Наче вовк голодний я. Що мені твоя краса?
Дорогий, я так втомилась. Вранці салон краси, в обід тренажерний зал, вечором басейн. Уф, йди собі сам щось приготуй, я ж на дієті.
Я, походу, теж на дієті?
Дорогий, скажи, я гарно виглядаю, я тобі подобаюсь.
Ні, ну ми будемо щось сьогодні вечеряти чи ні?
Ну ти ж сам сказав, що на дієті. Ай. На, візьми тік-так, двадцять штучок, не більше, дивись, не переборщи.
Ага. Ага.
Кохана, вечеря вже готова.
Відставити, рядовий чоловік. Ви ще не відпрацювали за вчорашній день.
Як це? Посуд помив, дитину нагодував.
Відставити, рядовий чоловік. Впав, віджався. Раз, два, три.
Я ж як краще хотів.
Рядовий чоловік, відставити, вільно. Завтра наряд на кухню поза чергою.
Дорога, ну як же так?
Що? Повторити статут?
Пункт перший. Генерал завжди правий. Пункт другий. Якщо генерал не правий, дивись пункт перший.
А тепер бігом марш і без зупинок. А тепер можна розслабитись.
Тут.
Так, за моїми підрахунками, він триста метрів від нашого дому. Е, за цей час можна розгадати кросворди, можна пропилососити в залі і можна три рази збігати на балкон за огірками.
Дорогенька, я вже дома.
Ммм, дивись мені прямо в очі. Якщо скласти твою зарплату з обох кишень, додати до неї корінь квадратний із твоїх заначок і розділити це на п'ять наших скарбничок, то вийде, то вийде...
Ну не жінка, а рентген якийсь. Може тобі, кохана, ще е, копійки з кишень повиймати?
Не треба, не треба. Тобі ж треба залишитись з якимись грошима, а то вітром знесе.
Дорогенька, я тут вирішив тобі квіти купити. Живі.
вісімдесят гривень. Це ж два кілограми добірного м'яса. Або дві банки тушонки і мої любимі кросворди. Ну і врешті-решт.
Амплітуда ти моя безугавна, припини коливання повітря, а то у мене станеться резонанс, і я зменшу висоту твоїх частот.
Коханий, скажи мені, як сказав би Ромео.
Чи ти молилась на ніч Дездемона?
Ну ні, ну не в тому значенні, значенні to be or not to be. Ти мене любиш.
Я тобі це говорив уже два рази. Один, коли ми одружились, то робив пропозицію на шлю... і на шлюбі. Якщо щось зміниться, я тобі просто повідомлю.
Ну скажи мені ще разочок. А хочеш, я тобі допоможу? Я мить чудову пам'ятаю.
О, знову вона вірші читає.
Явилась ти, мов з небеси,
Та краще б ти пекла торти.
як непорочний ангел раю,
Ой, або дала хоча б чаю.
як геній чистої краси.
Романтика – це велика сила. Та краще б ти борща зварила. Або зварила киселю. Тоді б сказав, що я тебе люблю.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, із диба я дівчину, що несла пироги.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, мила чорнобривая.
Ой, Русланчик з роботи втомлений прийшов. Сідай за стіл, мій хороший, сідай. Я тобі борщику наварила. Ой, і вареничків.
О, дякую.
Проголодався. Ти з роботи втомлений, їж мій хороший, їж ненаглядний. Їж. Я знаю, що ти дуже любиш борщик. Пригощайся.
Ммм. Ой, який борщик.
А варенички.
Ммм.
Так. А бананчик, бананчик.
<laughs> Та чекай.
Бананчик я.
Бананчик ще зарано.
Бананчик.
Ну давай.
Ой, смачний бананчик.
Дуже смачний.
Ой, а сосисочку? Я ще тобі сосисочку підігріла. Ой, прошу.
Ой.
Сосисочку. Їж, кавунчик ти мій перестиглий, їж.
Ммм. Як добре.
Їж, їж, не розмовляй. Когда я ем, я глух і нем. Так, ось тобі кисільчик ще, щоб шлунок добре працював. Так що попий кисільчику.
Ммм. Ой, який кисільчик гарний.
Що ти там говориш?
Який кисільчик гарний.
Наївся? Щось ти мало їш, ти часом не захворів?
Ой. Будь здоров.
Та ще тобі сало передала. Чекай, я тобі ще сало поріжу. Ти дуже любиш сало.
Ой.
Зараз я тобі ще поріжу сало. Так.
Яке серце.
Так, бери сало, ти дуже любиш сало. Що ти там говориш? Що солодкого? Зараз я тобі ще тістечко дам. Ще тістечко, на тістечко.
Ммм, як добре.
Так. Шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Ось так.
Yep, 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 whip, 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 mm, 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 bo, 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 dum, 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 um, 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 heartache, heartaches, dem, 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 heartaches, dem, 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 heartaches, dem, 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 heartaches.
Кохана. Руслан, подай сигнал. Ділай звук квіти заховати.
Ой, дівчата, дивлюся я на наші молоді сімейні пари, серце кров'ю обливається. Радіє, радіє мої. Ой, дівчата, дивлюся я на наші молоді сімейні пари, серце кров'ю обливається.
От так. Та в мене ніс чухається, це хороше.
Що, давай, давай, давай.
Ой, дівчата, дивлюся я на наші молоді сімейні пари, серце кров'ю обливається. Радіє. Слава! Так, кадр ти.
Руслан, подай сигнал.